Шановні, вітаю. Ну, по-перше, е, хочу вам доповісти, що я повернувся на службу до інструкторської діяльності, <clears throat> а конкретніше на Б З В П. Підготовка Б З В П. ВОС сто. Що хочу сказати? Хочу сказати е, хлопцям та дівчатам, які вирішили самостійно піти на контракт, піти в Збройні сили, незалежно на яку посаду ви йдете, пілот, тестувальник, інженер, піхотинець, тим більше. Займайтесь фізичною підготовкою, щоб ви, коли потрапляєте на Б З В П, не дохли як рахіти. Навіть немає сил е, багатьох просто тримати зброю без набоїв. Просто зброя, навіть без магазину. Тому, якщо опустити решту порад, то моя порада вам єдина на даний момент — це займайтесь своєю фізичною підготовкою. Ви можете просто вдома робити три вправи, всього три вправи. Це від, е, віджимання, це присідання і прес. Можна ще бьорпі робити вдома. Нормальна вправа. Так що, будь ласка, врахуйте це перед тим, як йти у військо. Бо, можливо, по вашій васовці потім фізично вам буде легко, але пройти Б З В П і отримати ВОС сто, як виявилось, багатьом нелегко. Е, Наш підрозділ інструкторський максимально, максимально ефективно підходить до підготовки, тому наші БЗВПшники не фарбують паркани, не щипають травичку. Можливо, колись там, де ми не бачимо, якийсь інший час, але під час навчань вони навчаються. І наше навчання вимагає не посиленої якоїсь фізичної підготовки, а нормальної, звичайної фізичної підготовки, яка дозволить вам на початку вашого шляху впевнено тримати зброю. А як її тримати правильно, це вже наша робота, ми вас навчимо. Тому, будь ласка, ще раз повторюсь, врахуйте це і займіться своєю фізичною підготовкою.
Через триста метрів. З'їзд праворуч до Дніпровського шосе в напрямку.
Дякую.